Всім привіт. А ну розказуйте, що там, в кого, яка погода була. Сніг, дощ, мороз, град. Бо у нас за цей весь період було все. Ну, крім, ні, правда, снігу у нас не було. Морози заколебали день за днем. Але приїхали ми вже знімати, бо сьогодні потепліло. Дивлюся, що якщо буде сонечко, то щоб ми наш виноград не спарили. Так він. У нас в бутилочках ми ще вчора думали його зняти, порозкривати, але не відкривали. Бо щось там показувало на ранок. Плюс 2, плюс 3. Але з ним, як бачите, все добре. Зараз будемо це все знімати, вже надіємося. Далі у нас морозів не буде. Хіба що може бути таке чудо, як називається град. Бо вчора і позавчора у нас град був, правда, не дуже він великий, але навіть того хватило, щоб вдома той великий виноградник трошки покоцало. Ще хотів показати, отут, де зверху торкався він до цього, ну, зверху або збоку торкався до стаканчика. Бачите, був приморозок, воно його хапнуло, тобто взяло. Даже цей чуть-чуть приунив. А сюди нижче він живий, все нормально. Так що, навіть якщо цей у нас відпаде, ну він не даже, він точно відпаде, то ось цей пустий у нас. Так що стаканчики працюють. Майте собі на увазі. Це у нас був такий експеримент. А тепер ми вже точно знаємо, що стаканчики все одно, як не крути, вони щось туди та дають. Так що ось такі от діли.